Сьогодні куштуємо каву за 100 гривень, шоколадку за 300 та енергетик за 420 гривень. У мене на столі 820 гривень, половина з яких ось ця банка. І перше у нас ось таке капучо за 100 гривень. До речі, ось це капучино мені прислав підписник з самого Краматорська. Привіт! По-перше, подивіться, яке гарнюще пакування. Баночка металева. Оу. Ну, знаєте, я можу сказати, що дуже навіть достойна кава. Немає дуже багато оцього такого приторного цукру. Нормально, класно. Шоколадка за 300 гривень. Хайпова від містера Біста. Chocolate and Crema Cookies. Відкриваємо ось така шоколадка. Пахне смачно білим шоколадом. Боже, я вже так давно не їла білого шоколаду, що вже навіть забула, як він на смак. Ніжно, смачно, відчувається, що якісний шоколад. Ну, нормально, нічого такого, вау. Є тільки одна проблемка, воно коштує 300 гривень. Пане Біст, якщо у вас дофіга грошей, це не означає, що у нас їх так само багато, як у вас. Дуже дякую. І самий дорогий енергетик, який я тільки пила в цьому житті, 420 гривень. Не знаю, що це за така марка, але написано Toxic Waste. Дуже гарна упаківка. Такий напій могли б пити десь в Футурамі або в Сімпсонах. Пахне багатообіцяюче, енергетиком зовсім не пахне. Ось такий ядерний <laughs> потенціал. <laughs> Люди, не витрачайте гроші, я вас умоляю.